Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу у мене запитання. Як же правильно висловлюватися? Слухаймо. Я сьогодні спілкувалася з Олегом Пономаренко. Чи я сьогодні спілкувалася з Олегом Пономаренком. Як правильно? Дійсно, чоловічі прізвища на О змінюються. Тож, будемо знати, я сьогодні спілкувалася з Олегом Пономаренком. Або я спитала про це в Олега Пономаренка. Змінюється. А жіночі? Запам'ятовуємо, жіночі прізвища на О незмінні. Наприклад, я сьогодні буду в гостях у Оленки Миколаєнко. Ось так. Або я буду спілкуватися з Оленою Товмаченко. Запам'ятовуємо. А от коли прізвище, наприклад, завершується на приголосний. Наприклад, я сьогодні була у Максима Козака. Змінюється. Я спілкувалася з Максимом Козаком. Змінюється. А якщо це буде дівчина? Наприклад, я сьогодні взяла книжку у Оленки Козак. Або я телефонувала Наталці Козак. Тож, дійсно, ми бачимо, жіночі прізвища на приголосний не змінюються, а чоловічі змінні. З вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру, щастя. І щоб завжди-завжди ми посміхалися, були щирими і знали українську мову. До побачення!